тридцяте жовтня, п'ятниця, час новин на нашому каналі. У студії працює Люба Яворська. Небезпечна недуга лютує. Як вберегтися та що насправді забирає життя українців у цьому випуску. В Україні таки є свинячий грип. Днями підтвердили такі випадки, як передає УНІАН. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Василь Князевич. Водночас агентство не подає поки жодних подробиць. Раніше повідомлялося про ймовірність виявлення цього різновиду грипу в Закарпатській області. Однак на цю годину відомо про смертельний випадок від цього захворювання у Дрогобичі. Тим часом уже сто сімдесят чотири особи госпіталізували на території області у зв'язку із захворюваністю на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. З-поміж них дев'яносто шість дітей до чотирнадцяти років. Загалом в області зареєстровано майже вісім тисяч хворих. Небезпечна недуга продовжує забирати людське життя. Уже тридцять осіб померло у Івано-Франківській, Львівській та Тернопільській областях, із них одна дитина. В реанімації перебуває шістдесят одна людина, з яких тридцять одна дитина, а також три вагітні жінки. Всього захворіли на гострі респіраторні захворювання та грип у цих областях трохи менше тридцяти восьми тисяч осіб. Найбільша кількість хворих у Тернопільській області. Як нам стало відомо, з неофіційних джерел на Стрийщині теж є смертельні випадки. Щонайменше десятеро людей стали жертвами невідомого вірусу. Нещастя трапилось і у Моршині, там померла лікарка, яка контактувала із хворими на вірусну інфекцію і безпосередньо виїжджала за викликами. Про те, якою все ж є ситуація у Стрию, знає Уляна Шуцман.
Вірус не припиняє своєї роботи, він продовжує ламати людські організми. На карантин у місті закрили школи, училища, дитсадки і навіть міську раду.
В ніч з четверга на п'ятницю в місті госпіталізували дванадцять хворих на пневмонію, з яких двоє – діти.
Розпускаєте всіх своїх студентів, припиняєте навчальний процес, відміняєте всі там наради, семінари, практики, все інше до особливого розпорядження. Тобто не, це не означає там тиждень чи скільки, до особливого розпорядження. Всю роботу в такому плані. Ну і дезінфекційний режим в установі, тобто все мити, чистити, дезінфікувати, хто лишається на роботі, ходити в масках. Запроваджується масковий режим.
Масковий режим розповсюджується на всі установи, де є масове скупчення людей – на банки, центри зайнятості, ринки, вокзали, громадський транспорт. Люди панікують, в аптеках немає марлевих пов'язок. Аптекарі кажуть, люди з сусідніх міст, не питаючи ціни, масово розкупили пігулки та пов'язки. Ми не могли відмовляти людям, аптека не може вибирати собі клієнтів.
Але можливість пошити є. То є марля, є бинти, значить, робимо все можливе з тих підручних матеріалів, які на сьогоднішній день дозволяють.
Санстанція закликає власників місцевих аптек провести безкоштовні акції і після отримання замовлення на захисні засоби роздавати марлеві чи одноразові пов'язки в усіх громадських місцях.
На сьогодні замовлення є десь година третя, четверта Людей. Не знаю, наскільки це буде дійсно так виконано.
Представники Стрийської військової частини стверджують, в них ситуація під контролем, проводять профілактичні заходи, відмінили усі масові зібрання.
В раціон їжі включені е, чесник, цибуля.
На сьогоднішній день хворі на грип лише вісімнадцять військових, з яких восьмеро госпіталізовані до військового шпиталю у Львові. У пологовому будинку ситуацію також тримають під суворим контролем.
Заходи щодо карантинні заходи. Всі співробітники в масках. Проведено ну, зібрання з співробітниками щодо заходів відносно епідемії грипу. Відвідування зовсім заборонили.
Припинено. Так, припинено.
Хвора на пневмонію була лише одна вагітна жінка, яку вчора направили на лікування до Львова. У жіночій консультації намагаються обмежувати відвідування закладу без нагальної потреби. Лікарні міста до клопіткої роботи з пацієнтами готові. Медикаментами заклади будуть забезпечені. На спеціальному засіданні виконкому місцева влада виділила з резервних коштів міста п'ятдесят тисяч гривень для закупівлі необхідного для лікування хворих. Поліклінічні відділення також не залишаться без роботи.
В суботу будуть працювати у нас бригади, реєстратури і в дитячій, і в міській поліклініці, значить, переведені на роботу на шестигодин, на шестиденний робочий тиждень.
Терапевт поліклінічного відділення ще раз наголосила не займатися самолікуванням, здоровим людям вживати профілактичні заходи.
Це можуть бути і противірусні такі засоби, які є у нас в аптеках, і це можуть звичайні бути натуральні засоби, ті, до яких ми звикли, так звані народні. Це є чесник, цибуля, малина, чай з липою. Старайтеся їжу трошки підперчувати, їсти хрін, такі гостріші трошки продукти, там, де є багато фітонцидів.
Обов'язково потрібно суворо дотримуватись вимог санстанції, при найменших симптомах вірусного захворювання відразу звертатися до лікаря і не визначати діагноз самостійно.
Люди не звикли, що може бути така епідемія от так рано, тому що прогнозувалася епідемія по грипу трошки пізніше. Оскільки люди не звикли, вони ходять на роботу хворі, то я дуже прошу стриян на роботу хворими не ходити і не заражати нікого, і не приносити шкоди самим собі, тому що це є основна причина всіх ускладнень, від чого люди помирають, і в тому числі діти.
Нам залишається оберігати себе від контактів з хворими людьми, зміцнювати імунітет організму вітамінами і найосновніше не панікувати. Уляна Шуцман, Роман Купринець, новини Стрия.
Президент не приїде. На офіційному сайті Віктора Ющенка у рубриці «Графік президента» зняли інформацію про робочий візит глави держави на Львівщину. Водночас сьогодні губернатор Львівської області Микола Кміть заявив, що глава держави таки відвідає Львів, де пройде нарада щодо ситуації із грипом. Нагадаємо, тридцять першого жовтня президент України Віктор Ющенко мав відвідати Львівську область і взяти участь у заходах із ушанування пам'яті борців за волю і соборність України у різні роки ХХ століття.
Окрім цього, у Львівській області через швидкі темпи зростання захворюваності серед населення оголошено карантин. У Львові вже скасували ряд масових заходів. І наразі це остання інформація на сьогодні. Залишайтеся здоровими, бережіть себе, побачимось.
Життя любить того, хто за нього бореться. У спорті ж боротьба не припиняється. Тож про тих, кого любить життя, з уст вашого покірного слуги в студії Олег Филик. Вітаю. Сьогодні говоритимемо про таке. Україна все ще може втратити євро. Генсек УЄФА. Яка команда є найвідвідуванішою в Європі? П'ятий міжпарламентський турнір з більярду. Далі детальніше. Євро дві тисячі дванадцять під загрозою. Україна все ще може втратити право приймати разом із Польщею фінальну частину чемпіонату Європи дві тисячі дванадцять. Турнір може бути перенесений в іншу країну, якщо міста, де проводитимуться матчі, не володітимуть належною інфраструктурою. На даній стадії не можна виключати ніякого варіанту розвитку подій, але українці знають, що їм потрібно зробити, щоб не позбутися євро, сказав генеральний секретар УЄФА Джанні Інфантіно. Україна має до кінця листопада надати УЄФА необхідні гарантії і на зустрічі у Португалії, яка відбудеться з дев'ятого по одинадцяте грудня, комітет УЄФА прийме остаточне рішення з приводу місця проведення чемпіонату Європи. Найвідвідуваніша команда Європи. Найвідвідуванішою командою Європи є англійський Манчестер Юнайтед. Такі висновки зробило видання Football Finance, що визначило найпопулярнішу команду за показниками відвідуваності їхніх домашніх матчів. Домашні ігри Манчестера у середньому відвідувало сімдесят п'ять тисяч глядачів. Друге місце посіла Дортмундська Борусія, а третє – Барселона. У п'ятірку найпопулярніших увійшли мадридський Реал і Мюнхенська Баварія. Молодіжна збірна України до спарингів з румунами готуватиметься у Києві. Молодіжна збірна України з хокею під керівництвом Олександра Савицького другого листопада розпочинає тренувальний збір, який увінчається двома спарингами з румунськими хокеїстами. Команда буде проводити льодові змагання до п'ятого листопада, після чого вирушить до Румунії. В Бухаресті підопічні Олександра Савицького проведуть дві товариські зустрічі з румунською національною збірною. Біденко замінив Брюстера на бій сьомого листопада. Український боксер Тарас Біденко замінить Леймона Брюстера у двобої сьомого листопада проти двометрового фіна Роберта Хеленіуса. Це буде перший бій Тараса після червневої поразки Денису Бойцову. Тарас Біденко провів двадцять дев'ять двобоїв, двадцять шість із них виграв нокаутом. І втрьох програв Ніколаю Валуєву, Володимиру Вірчісу і Денису Бойцову. Замість контролю пандемічної та кризової ситуації в країні депутати візьмуть у руки більярдні киї. першого листопада у Рівному відбудеться черговий етап міжпарламентського турніру з більярду. Турнір, як зазначається у повідомленні, проходитиме за участю збірних команд депутатів Верховної Ради України, Автономної Республіки Крим, депутатів обласних, районних та міських рад. У перших півфінальних змаганнях путівки до фіналу вибороли збірні команди депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Змагання у другій півфінальній групі відбудуться у Рівному. Що ж, сподіваємося, що недоторканність наших слуг народу вбереже їх від зазіхань невідомого вірусу, що гуляє Україною.
І на завершення трішки скандалу. Ціна контракту – зламаний ніс. Керівництво англійського футбольного клубу «Віган» прийняло рішення розірвати чинний контракт із Марлоном Кінгом після того, як у четвер Королівський вищий суд Лондона визнав форварда винним у сексуальних домаганнях і нанесенні тілесних ушкоджень. Згідно з рішенням суду, Кінг проведе найближчі вісімнадцять місяців у в'язниці. У грудні дві тисячі восьмого року Кінг напав на молоду жінку в одному з нічних клубів Лондона і зламав їй ніс. На сьогодні у мене все. Для вас працював Олег Филик. У кожному з нас є сонце, тільки дайте йому світити. Тримаємося!
Завтра буде похмурим ранок та день, а ось до вечора проясниться і температура опуститься до мінус двох градусів. Вітер дутиме південно-східний зі швидкістю три метри за секунду.